Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Тетяна Гай. Вітаю, Таня.
Вітаю, Любочка, вітаю всіх глядачів каналу «Прогноз».
Тетяна, чи є смерть Папи Римським предвісником завершення війни? Новина так новина.
Ну, ніяка це для, для мене не зовсім новина, тому що коли йому всі предвіщали смерть, коли він потрапив в кому, казали, він помре вже там на другий, на третій день. Я казала, що ні, його смерть буде до кінця весни. Але давайте глянемо. Ну, насправді, так от по е, відчуттям того, з ким я працюю, що я працюю зі смертю, то я хочу сказати, що смерть за ним стояла.
Угу.
Тобто вона би прийшла е, в цей період, він помер по долі, тоді, коли йому було написано в його книзі, його долі. І м, чи була б війна, чи не була б війна, він би помер е, в точно той же час. Але чи є це передвісником закінчення війни? Давайте подивимось. Ну, дивіться, знову ж таки, імператор, тобто це по долі, як написано.
Угу.
<clears throat> Дивіться, тут дьявол іде і іде карта вежа. Тобто це переливання з пустого в порожнє. От правда, давайте не будемо шукати магії там, де її немає. Він прийшов, він пішов з життя тоді, коли за ним прийшла владичиця смерть. Ось і все.
Е, є е, <coughs> таке, ну, ти знаєш, да, таке, <coughs> таке пророцтво, що коли Папа Римський помре, помре і католицька віра, що це останній Папа Римський. Чи так це?
М.
Чи оберуть нового Папу Римського?
А я, до речі, не чула такого. Давайте глянемо, чи буде обраний новий Папа Римський. Карта мага.
Да.
Однозначно так. Я ж кажу, мої хороші, не потрібно шукати е- магії там, де її немає. І уже, дивіться, тут я бачу по страшному суду і по пажу жезлів, що, в принципі, вже є кандидати, і ще коли папа захворів, уже вони готувалися і вже прекрасно знають, хто буде наступним кандидатом.
Угу. О, да. Дивися, там зараз сварки йдуть, б'ються, ой, б'ються.
Сварки, так, тому що не хочуть цього кандидата. Але дивіться, тут розклад закривається ієрофантом, що означає, що хто буде новим папою, вже визначено.
Угу. Скажи, це новий кандидат, його стосунок до війни в Україні, його відношення до війни в Україні, його відношення до Росії.
Давайте подивимося окремими історіями. Україна, Хм, Росія. <laughs> Любочка, ну ти сама прекрасно бачиш. Почну з Росії.
Да, дуже хоро-, дуже хороші карти.
Да, от, наприклад, до Росії розпочнемо. Тут паж мечів, семірка чаш, четвірка чаш. Тобто Росію будуть, Росію будуть нехтувати.
Угу.
Вона не буде мати ніякої сили, ніякої ваги.
Угу.
І тут навіть буде іти точна лінія по, по пажу мечів проти Росії. Що я бачу зараз ще по Україні? Не дивлячись, що раніше Папа Римський покійний, не дуже ми знаємо. Ми знаємо, які там були з Росією відносини.
Угу.
Дивіться, королева жезлів і імператриця. Чи не найкраща комбінація карт. Тобто буде даватися все, і підтримка, і якісь, може, навіть і фінансова допомога, і вестися повністю кампанія за Україну, проти війни України і за перемогу України.
Угу.
Тобто цей, якщо брати, Любочка, так, тобто, якщо, Любочка, брати, дивися, твоє попереднє запитання, чи є предвісником, то тут не швидше, тут можна змінити.
Тобто Ватикан змінить політику свою. Угу. Угу.
А, знаєш, як от питання? Смерть Папи Римського не те, що є предвісником закінчення війни, а швидше новий папа стане за Україну, буде більше висловлювань за неї, більше підтримки України.
Угу. Угу.
Тобто тут справа не в старому покійному папі, а в тому, хто буде за ним.
Джей Ді Венс, коли завітав до Ватикану, про що була в нього мова? Чому взагалі справжня ціль візиту?
Давай глянемо.
Це остання людина, з якою офіційно зустрічався Папа Римський.
М. Ха!
О, як цікаво.
А, як цікаво, були духовні. Ну, я не, я взагалі тут не бачу спілкування з самим папою, тому що він же не зовсім був при пам'яті, так я бачу, але там велися переговори про наступника.
Да.
Бачиш? Туз чаш, тобто хто?
Який інтерес між США та Ватиканом?
Давай, одну карту. Прихований. Бачиш?
Угу.
Прихований. А, я, я взагалі зараз бачу, що оцей Папа Римський, він був не на руку для США.
Гроші.
А цей що буде? Це буде, дивись, по королеві Пентаклів.
Угу.
А наступний Папа Римський, він буде якби а, від США. Отак скажу. Може, прямим текстом.
Чи хоче офіс Трампа заручитися підтримкою Папи Римського?
Ха, дивися, карта місяця. Таємно. Щоб ніхто про це не знав, але однозначно так.
Яка саме підтримка потрібна?
Духовне розповсюдження, бач, король чаш. Ти дивися, як чітко карти кажуть.
Вони хочуть зробити релігію зброєю.
Королева жезлів. Так. Зброю. Королева жезлів. Зброєю, але такою прихованою, тому що ми знаємо, що інформація чи одна з не найпотужніших видів зброї.
Е, чи хоче таким чином Трамп підкорити за допомогою віри Європу, щоб вона не пішла за Китай?
Хм, цікаве питання. Давайте глянемо. М, ні, я б сказала, що інша якась мета. Тут не про Китай і не про Європу.
Давай подивимося, навіщо католики Вашингтону.
Ну, знову, духовна зброя. Ти бачиш, паж чаш.
Угу.
Тут однозначно, з якої би сторони не дивився, випадає однаково.
Священна війна. Е, ну що ж, е, і для України, що новий Папа Римський е, принесе Україні в першу чергу?
Давайте подивимося. Підтримку по правосуддю. Дуже велику духовну підтримку. Бач, тут про духовність, про заступ. І Верховна Жриця стане вирішальним у цій, один, одним з вирішальних важелів у цій війні.
Угу. Дуже цікаво, попереднього Папу Римського ховають в день річниці катастрофи на Чорнобилі.
Так?
Да, двадцять шостого квітня.
А я, до речі, двадцять шостого квітня буду у Запоріжжі, яке, на жаль, зазнало дуже велику трагедію в пасхальне свято, як і говорилося, але співчувається. Але хто хоче зустрітися зі мною, будь ласка, слідкуйте за моїми новинами і обов'язково зустрінемося. А, до питання, Любочка, перебила тебе.
Яка ти, яка ти молодець, що ти їздиш по містам.
<laughs>
Тетяна Гай постійно їздить по містам України. Вона не боїться їхати в Одесу, в Запоріжжя, до Дніпра. Незламна жінка, яка не боїться нічого. Таня, ти молодець. Дякую, що ти їздиш до людей. Це класно, ти велика-велика розумашка. Я хочу з тобою поговорити, до речі, стосовно цього перемир'я. Для чого насправді було оголошено поточне перемир'я? Взагалі, які реальні цілі обох сторін України і Ерефії?
Я не бачу перемир'я. Хоч воно й оголошено. Ну, п'ятірка жезлів. Я не бачу ніякого перемир'я. Четвірка жезлів. Ні, сімірка мечів.
Угу.
М-м.
Тобто його і не було.
Його не, ну, я по картах його не бачу, що би там не казали. Ну, слухайте, в день Пасхи, коли було оголошено, я не бачила на Пасху таких великих атак, і ми з тобою про це дивились, на саму...
Угу. Але були атаки.
але після Пасхи, але були наступи, велися на полі, На, на нулях велися атаки, велися наступи, так, і з понеділка вже з ночі навіть ворог уже почав бомбити східні міста, були шахеди на Черкащині, щось вони там вишукували, на Київщині були, да, і зараз я не бачу.
Угу. Угу. На Київщині цієї ночі були шахеди. А Одеса як палала вчора?
Вчора так, я ж кажу, чи не, чи, тільки неділя не встигла закінчитися. Одеса, Запоріжжя, е, та ж сама Київщина, е, Черкащина. І тут я не бачу, це ілюзія, десятка чаш, ніякого перемир'я я не бачу. Це ілюзія, його нема, мої хороші. І ніякого перемир'я найближчим часом я не бачу.
Для чого взагалі було оголошено на весь світ офіційно, що це перемир'я? Чому?
Путіним оголошено. Хто ж, взагалі, хтось може вірити словам Путіна вже?
Ну, дивися, Зеленський теж казав, що в нас було перемир'я, яке було порушено. Спочатку оголосили, чи дійсно була, було сподівання, що буде якесь перемир'я?
Хочеш миру, готуйся до війни. Будь ласка, ціль, щоб як, якось іде, дивись, тут іде паж мечів, якесь, да, якесь накопичення цілей, зміна позицій.
Передислокація якась?
Бачиш, зміна чогось, бо тому що повішений і, коро, і паж, і паж мечів. Тут виграш по часу якось був, знаєш.
Угу.
Це перемир'я було вигідно тільки для Рашки, образно, не для нас, абсолютно, тому що ми як страждали, так і страждаємо.
Зет-канали пишуть, що російським командирам вигідно зривати перемир'я, бо для них завершення війни може означати в'язницю, що там не все так добре у війську.
О, фу.
Е, скажи, будь ласка, чи е, зрив е, от таких от тиші, да? Не будемо називати це перемир'ям, умовної тиші е, був і імпровізацією командирів е, орк, орків в тому числі?
М-м. Ні, це був загальний задум. Ні, ні, ні. Тут навіть ні, це не командири. Командири там своя історія, вони би до такого самі все ж таки не вдалися, тому що це дуже значуще, це дуже таке вагоме.
Угу.
Ні. Просто йде башта. От
Тобто перемир'я зривається згори Кремля.
згори, так, риба гниє з голови. І тут так само. Ніякого перемир'я я не бачила, що коли про нього говорили, коли прийшов до влади Трамп.
Чи, ви, е, чи досягнуть С Ш А і Росія домовленостей стосовно припинення війни до кінця тижня, як анонсував Трамп?
Ні.
Чи вийде С Ш А з перемовного процесу?
Ні, не вийде С Ш А з перемовного процесу. Дивіться, що буде на цьому, що буде на цьому тижні.
По страшному суду як йде.
Тут дуже цікава карта, дуже, дуже цікаві карти. Ні, не вирішиться, тому що, Люба, тому що вже все вирішено. Верховна Жриця, Страшний суд і Паж Пентаклів. Це просто все знову ж ілюзія для людського ока, мовляв, вони там щось вирішують.
Угу.
Все. Ну, от тому що навіть зараз, ти знаєш, дуже багато мене якби слухають, дуже багато пишуть, читаю коментарі, ви казали, ви казали. Дивіться, звичайні люди, вони не можуть відчувати того, що можемо відчувати ми.
Угу.
Оцю зміну енергії, яка відбувається, оте, що знаходиться за кулісами. Ми ж це відчуваємо. І я знаю, що е, не розписуюсь за когось, але я вже давно відчуваю зміну енергії, що стихійна смерть покидає нашу землю. І що по типу, е, як це правильно сказати, я не відчуваю уже такої війни. Так, вона є. Мені кажуть хлопці, ну як так, ну люди ж гинуть, мирні гинуть, військові гинуть, рашка наступає. Але ми, люди з такими над збільшеними можливостями, да, з надчуттєвістю, відчуваємо трошки наперед і можемо заглянути. І те, що відбувається зараз, Люба, я тобі хочу сказати, що ця весна, вона прекрасна. Тому що весна, ця весна нашої перемоги. І що би вони там не говорили, вирішували, писали, заявляли, вже все є вирішено. І хто відчуває трошки глибше, мені навіть, знаєш, дуже часто кажуть, Таня, відмовся від своїх слів, що ти говориш такі голословні заяви. Я за три роки жодного разу такої заяви не казала. Стала говорити це тільки з листопада, коли почала це відчувати. І я своїх слів, від своїх слів не відмовляюся. І буду казати до останнього тільки так, як бачу і як відчуваю.
Дякую за твою незламну позицію. Е, Тетяна, стосовно перемоги, є гучні заяви Трампа щодо окупованих територій, е, що частиною, е, окуповані території є частиною плана і е, їх не повернуть в Україну. Потім Трамп зрікається цих слів, кажуть, що вони там стосовно Криму взагалі нічого не можуть зрозуміти. А як, скажи мені, будь ласка, бачиш це ти, що нас чекає з окупованими територіями?
Чи повернуться окуповані території? Чи... Дійсно, зараз ідуть. Бачиш, як дерибан такий, ну це таке страшне слово, як дерибан. Тобто, і, і що я зараз бачу, що і затягується, нам не відкривають правду зараз саме тому, що не зараз іде спір по територіях, саме по територіях не можуть вирішити. Але все ж таки, те, що бачу я, і я не буду зрікатися знову ж таки своїх слів, і зараз це буде правда, <laughs> Херсонська і Запорізька області повернуть. Рашка поверне нам добровільно до кінця весни. Можливо, на певний період. Луганська і Донецька лишаться Д Н Р, Л Н Р. Але це просто, щоб відігнати і обдурити ворога. Десь на початку, кінець двадцять п'ятого, початок двадцять шостого ми вже наберемося сил і з мечем прийдемо і заберемо у ворога свою землю. Кажу одразу, що Луганська і Донецька будуть звільнятися зі зброєю в руках.
Е, Скажи, будь ласка, е, чи буде найближчим часом якийсь переламний момент, який допоможе е, завершенню війни і змусить Росію піти?
Бачиш, ті самі карти випадають, він уже відбувся. Просто зараз, ну, вже відбувся туз жезлів. Просто сила, бачиш? Він вже відбувся, просто зараз час, час, от потрібен ще час, щоб Росія показала, можливо, навіть Путін попросив от той час, йому ж потрібно, тому що я бачу його заяву на дев'яте травня, тому що його ж оркам треба буде сказати, а чому ж вони, така друга армія світу, програли маленькій і незахищеній країні, але потужній.
Мгм. Мгм.
Тож своїм оцим безмозглим оркам треба буде щось говорити. І він скаже, можливо, тому він якось попросив, чи, ну я не знаю, як Путін може просити, да, але якісь були переговори, що дайте мені час, я віддам, але мені треба, щоб я не був посміховиськом перед своїми людьми. Хоча вони йому, в принципі, знаєш, хоча він посміховиськом і лишиться на весь світ, і вже таким і є. Тож тут потрібне трошки питання часу. І що я тобі ще хочу сказати, Люба, по, ти знаєш, от зараз думаю про російських людей, багато українців там, які говорять, ой, а ми тихенько, як полягаємо спати, теж говоримо, яке Путін ху-. Але, ой. <laughs> Але це, але це ми говоримо тихесенько. Тихенько, щоб ніхто не чув. А чого ж ви сидите там до сих пір? Чому ж ви платите в подат-, податки на те, щоб будували ракети, щоб стріляли в нас? Бо ви так тихесенько говорите. Це таке лицемірство. Не признаю.
Е, Тетянка, е, я хочу тебе запитати за обмін військовополоненими. Чи чекати нам найближчий час обміну?
До речі, бачиш, Любочка, ніхто не вірив. В п'ятницю у мене ще був ефір, і мене запитали, ви, Тетяна, казали, що бачите великий обмін, там двісті з чим-то людей до Пасхи. Ну вже якби часу нема, вже п'ятниця, вечір.
Угу.
Можливо, після Пасхи, як там інші практики казали. Ну, в числах двадцять п'ятих я говорю, ні, я бачу чітко до Пасхи. І потім, які прекрасні новини, повернулися воїни.
І жінка повернулася.
І жінка, і я ще хочу сказати, що дуже багато в кого безвісти зникли, зниклі, вони дуже розстроїлись через те, що вони чекали побачити там своїх рідних і близьких, я хочу звернутися до вас, мої хороші.
Угу.
Не втрачайте надії, тому що я зараз бачу, що ті, кого немає в списках, але кого я побачила, що він живий і в полоні, а їх, Любочка, близько десяти тисяч неоприлюднених. Їх почнуть ці списки оприлюднювати влітку і почнуть повертати до середини літа. Тож, мої ріднесенькі, ви також дочекаєтесь своїх рідних, своїх близьких. Повірте, ви чекали хто два роки, хто три, хто рік. От, але ви обов'язково дочекаєтесь своїх рідних. Давай подивимося, Любочка, зараз на рахунок квітні, чи буде ще в квітні обмін?
Да. Обмін.
В квітні не буде більше. Поч-, початок травня, давай до дев'ятого травня подивимося, тиждень.
Травні. Давай. Говорити будуть.
М-м. Переговори, але після дев'ятого, до дев'ятого травня, на жаль, обмінів я не бачу.
Угу. Чи очікуються загрози на роковини Чорнобильської трагедії і похорон Папи Римського двадцять шостого квітня? Який характер може носити ця загроза?
Шахеди. Ні. Я от таких великих загроз я не бачу. Там якось показують, що ми вже будемо зна-, мати на цьому тижні якусь гарну новину, яка покаже, що наступить спокій.
Угу.
Я не бачу загроз ні для Чорнобильської, ні для атомних, ні взагалі для України.
Угу.
Більше хочу сказати, на цьому тижні ще є загрози для міст України. А от
Які тобі міста фонять більше за все?
Київ.
Тобто не програлася?
М-м.
Львів програлася? Не про- Львів.
Ні, ні. Програлась Одеса. На Одесі поки що я не бачу загрози. Не бачу, от мені іде навіть туди не так Суми, як Київ ідуть, ідуть от міста центральної України. От навіть е, е, іде мені як Кропивницький, там можуть щось збивати, Київ, та ж сама навіть на Вінницю мені йде, але е, ще не програлися, на жаль.
Угу. Е, які сюрпризи може готувати Росія е, або інші сили на дев'яте травня для України?
Ти знаєш, Любочка, рано ще говорити.
Рано?
Ще рано, тому що я хотіла переглядати. У них немає, розумієш, в них пусто, в них немає плану дій, тому що й треба зробити якийсь парад, е, оце позорище, так, ти кажеш мракобесія, е, ну, я кажу мракобесія, ти кажеш побєдобесія, але я не бачу, в них пусто, вони не знають, вони зараз шукають, якби, знаєш, відхід, як перед світом, перед своїм народом сказати, що вони програли, тому що вони про це вже знають.
Угу. Побєдобєсія. Угу.
І тому якихось планів, щоб вони щось готували, вони зараз готують тільки виправдання.
Угу.
І от правда, я не бачу на дев'яте травня, ми будемо дивитися, бо мало що в нього переграється, знаєш, весняне загострення, це треба дивитися, але я не бачу.
Угу.
Поки що я не бачу загроз. Я бачу зміну повністю ситуації, але загроз я не відчуваю.
Тому що, знаєш, дуже багато на Пасху казали. Пам'ятаєш, всі казали, де ж, Тетяно, ваша тиша на Пасху? І я, не, ну, я, як екстрасенс, я не могла пояснити, як я це бачу, да, що Пасха буде тихою.
Угу.
От, а воно, бачиш, програлося отак цим мнімим перемір'ям, але воно ж було. Не, а в, в той час, коли дуже багато, це так само, як з Новим роком, вже чим тільки не лякали тих людей, і орешниками, і якимись кінжалами, і з, вже де вже, покажіть мені той орешник, де він?
Дякую тобі, Тетяна, за твою відвертість, за твою сміливість, за цей прекрасний випуск. Шановні глядачі, ставте вподобайку, підписуйтеся на соцмережі Тетяни Гай, слідкуйте за оновленнями. У Тані завжди продаються марафони, ритуали. Що зараз в тебе стартує?
А зараз в мене є чисто четвергова сіль, ще лишилася, ми з Крістінкою її зарядили, це темна сіль, а, якою можна почистити себе, свій будинок, до неї додається інструкція, тому що люди, знаєш, беруть і не знають, і навіть можна почистити людину, яка знаходиться на відстані через фотографію.
Угу.
До солі приля... є інструкція. Ми вже майже, все вже майже розібрали, буквально там декілька пляшечок лишилося, тож, будь ласка, переходьте, відправимо вам з задоволенням, тому що амулетів я вже зараз не виготовляю. Сказали мені стоп. І також можна, будь ласка, мої хороші, от ви просите, скільки я зробила захистів для ваших рідних і близьких. Це тисячі. Зараз ви прекрасно знаєте, Любочка, хочу е, скористатися ефіром і сказати, що я, мені заборонили сили робити захисти через те, що я робила через стихійну смерть.
Угу.
Тобто піднімала побратимів, які полягли на війні, і ставила їх на захист. Таким чином вони і допомагали живим, і могли легше здійснити перехід.
Угу.
Зараз в мене заборона від моїх вищих сил робити захисти, тому що, ще раз наголошу, стихійна смерть покидає українську землю. Це процес не одного дня, і рухати все, що пов'язано зі стихійною смертю, я не маю права.
Угу.
Але я відкрила вам ритуал, спеціальний заговір, символ дала, через який ви можете підняти мертвих свого роду на свій захист. І ти знаєш, дуже мало людей чомусь скористалося цією послугою. Ну, можливо, людям легше так перекладати відповідальність, але, будь ласка, це дуже дієво. От, е, я вам справді кажу, скористайтеся, будь ласка, ви самі маєте силу, щоб підняти свій рід собі в захист, захист собі й своїм близьким. Я тільки трошки відкриваю вам завісу, яким чином це можна зробити.
Шановні глядачі, ставлячи захист своєї родини, для своєї родини, для себе, користуючись силою предків, таким чином ви пропрацьовуєте певні кармічні питання вашого роду і даєте прожити досвід, допрожити досвід вашим предкам. Тому звертайтеся, будь ласка, до Тетяни Гай. В описі до цього відео вже прикріплений коментар. Таня, дякую тобі.
Дякую, Любочка.